Повернись, чекай Трансгранж Брайта. Ви заарештовані за водіння у нетверезому стані.
Я не перебуваю у стані сп'яніння. Я видув нуль.
Підліток з Айови судиться з рідним містом, стверджуючи, що його заарештували за керування на підпитку, хоча він був тверезий.
Коли він звинуватив мене в тому, що я п'яний, я відчув упевненість, бо знав, все буде по-моєму.
дев'ятнадцятирічний Тавін Галана́кіс – першокурсник університету Вільяма Пенна та приймач футбольної команди університету. Але у вихідні двадцять восьмого серпня минулого року він був у рідному Ньютоні, Айова, приблизно за годину на північ.
Так, я повертався додому від одного зі своїх друзів, ми просто дивилися футбол, і я озирнувся навколо. Це було о одинадцять тридцять, якщо не помиляюсь. У мене не працювала одна фара, ще й ішов дощ, і було темно, тому я вмикнув дальнє світло.
Каже Галана́кіс. Через несправну фару він увімкнув дальнє світло в місті, після чого його зупинив офіцер поліції Ньютона Нейтан Вінтерс. Добрий день.
Як справи, сер? Як у вас справи? Мене звати офіцер Вінтерс з поліцейського департаменту Ньютона. Причина, чому я вас зупинив, у тому, що у вас увімкнене дальнє світло.
В мене не працює одна фара, тому їхав з дальнім світлом.
Гаразд, але це незаконно.
О, це не так.
Ні, а...
Я вимикаю машину, коли проїжджає інша, але...
Ну, зі мною ти так не зробив.
О, але ти не був достатньо близько. Ти був?
Ти так близько, так.
Ти далеко позаду.
Це має бути в межах п'ятисот футів.
Ой, моя помилка.
Вибачте, у місті не можна вмикати дальнє світло.
Моя провина, моя провина.
У вас є водійське посвідчення, реєстрація, страховка. Так.
Я зрозуміла.
Він мене зупинив і одразу почав поводитися агресивно. І я зрозумів це по тому, як тільки він підійшов до мого вікна, одразу запитав, чи я щось пив, розумієш? Це була така ситуація. Я вирішив залишатися спокійним і не втрачати самовладання.
Звідки ви їдете?
З дому друга?
Гаразд, щось пили там. Я не почув, що ти сказав. Це один із цих. Потрібен один із цих тут. Так, це гарний початок. Реєстрація.
Відео з нагрудної камери показує, як Галана́кіс передає офіцеру Вінтерсу документи, після чого його просять вийти з авто.
Гаразд, це підійде. Я попрошу тебе вийти зі мною, добре.
Круто. Наша честь знята.
Ти можеш вимкнути машину і покласти жуйку на панель приладів.
Давай, рухайся з цим.
Ага.
Офіцер Вінтерс потім запитує Галана́кіса, чи є у нього при собі зброя або наркотики.
Ми зараз підемо назад сюди. Гаразд, добре.
У тебе нічого немає при собі, ні бомб, ні зброї, ні наркотиків. Ходімо назад.
Потім офіцер садить Галана́кіса на переднє сидіння патрульного авто.
Скільки ти сьогодні випив?
Жодної.
Що ти маєш на увазі? Я нічого не пив. Добре, а чому тоді твої очі сльозяться і червоні? Хочеш швидко подути мені? Я не хочу дути тобі.
Я йому сказав: "Гей, подуй мені", а він одразу зробив це сексуальним. Тоді я зрозумів, з ким маю справу. Він не дуже професійний.
Галана́кіс повідомив Law and Crime, що хотів одразу здати тест на алкоголь, бо не вживав спиртного.
Знаєш, коли він звинуватив мене в тому, що я п'яний, ось тоді я й відчув справжню впевненість, бо знав, що все піде тільки в одному напрямку, і це буде на мою користь. Тому я постійно казав: "Гей, давайте зробимо тест на алкоголь.
На відео з камери чути, як Галана́кіс неодноразово просить пройти алкогольний тест.
Зробімо тест на алкоголь, два з двох. Це для впевненості. Дай мені теж подути, чоловіче, дай мені трохи подути.
Я зроблю це за хвилину.
Перестань робити всі ці кляті тести. Давай подуємо, давай перейдемо до справи.
Спершу офіцер Вінтерс просить Галана́кіса пройти тести на тверезість.
Ви бачите мій палець чітко.
Так, сер, гаразд. Ага.
Гаразд, добре. Тож я хочу, щоб ви поставили ліву ногу на лінію. Добре, візьміть праву ногу, поставте її перед лівою, щоб п'ята правої ноги торкалася пальців лівої ноги. Ось так, гаразд.
Під час тесту на ходьбу Галана́кіса офіцер Вінтерс зазначає, що той порушує інструкції.
Скажіть мені, коли я дійду до дев'яти. Моя здогадка. То як мені повернутися?
Зробіть тринадцять маленьких кроків, зупиніться, доповідь, поверніться. Скільки кроків я сказав зробити?
Може, вісім чи дев'ять.
Я сказав дев'ять. Чому ти зробив чотирнадцять і п'ятнадцять?
Я думав, ти скажеш мені, коли воно зміниться.
Я наказав рахувати кроки вголос.
Я намагався згадати вказівки і попросив повторити, але він хотів, щоб я сам назвав їх. Я старався, але зробив зайвий крок у дев'ятикроковому тесті. Я зробив зайвий крок, і так він зрозумів, чи я був п'яний або під кайфом.
Галана́кіс визнає, що міг помилитися на тестах через нерви.
Може, я не знаю, може, я трохи плутав слова, розумієте, бо нервував. Але так, це звичайне хвилювання. Ви розумієте, про що я?
Добре, під час цього тримайте руки опущеними вздовж тіла. Чому ви так сильно тремтите?
Тобі ж холодно, ти вдягнений, а я в шортах ще й під дощем. Ти ще й неправдиво звинувачуєш мене, тому я нервую. Тобі нічого сказати.
Після цього Галана́кіс просять виконати ще кілька інших тестів на тверезість у полі.
Це для тебе шість дюймів.
Так, е...
Я ж казав, як рахувати.
Один Міссісіпі, два Міссісіпі, три Міссісіпі. Чесно, я забув, як ти казав, але в мене добре виходить.
Слідкуй очима за моїм пальцем, головою не рухай.
Зрозумів.
Після того, як я сказала Галанакісу, що, ймовірно, він перебуває у стані сп'яніння,
У вас явні ознаки сп'яніння. Справді?
офіцере Вінтерс нарешті тестує на алкоголь.
Обхопіться губами і дміть назовні, ніби надуваєте кульку. Готові? Так. Гаразд, можете розслабитися. Я зачитаю вам права Міранди. Ви маєте право мовчати. Все сказане може бути використано проти вас у суді.
Офіцер Вінтерс не повідомляє Галанакісу результати тесту. Це видно на відео з нагрудної камери. Він питає Галана́кіса, коли той востаннє курив марихуану.
Коли він востаннє курив марихуану?
Я цього вечора не пам'ятаю. О!
Гаразд, ну я був на обіду сьогодні ввечері. Думаю, це було сьогодні.
Я сьогодні не вживав траву.
Джошуа шістсот тридцять дев'ять на шістнадцять.
Чому ти думаєш, що це сьогодні і що я курю? Ти кажеш, що я курю траву. Ось що відбувається.
Ти не можеш так робити, можу.
Йому дозволено так робити? Так, дозволено.
Офіцер Вінтерс знову каже Галанакісу про ознаки сп'яніння.
Я би під час перевірки на тверезість. Це свідчить про сп'яніння. Будьмо чесними.
Я чесний?
Ти покурив травку у свого друга вдома?
Ні.
Ти курив через пін?
Ні.
Гаразд. Чому ти так погано проходиш тест на тверезість?
Що?
Чому ти так погано проходиш тест на тверезість і поводишся мляво, рухаєшся і говориш повільно? У тебе сльозяться і червоні очі?
Знаєш, чому вони сльозяться? На вулиці дощ.
Галанакіс каже офіцеру, що він не курить, бо грає у футбольній команді коледжу.
Ніякої трави. Я не курю траву. Я граю у футбольній команді коледжу, нас перевіряють щоп'ятниці.
Не кури траву. Сьогодні субота.
тридцять днів ми стежимо за тобою. Якщо я зроблю тест наступного тижня, мене виключать з футбольної команди.
Запис з камери показує, як Вінтерс каже іншому офіцеру, що Галанакіс вагався, відповідаючи на питання про куріння.
Я спитав, коли ти востаннє курив траву? Він довго думав і відповів, не можу згадати.
Коли офіцер Вінтерс виходить зі свого службового автомобіля, він заарештовує Галана́кіса.
Поверніться, чекайте на транспанджиберек.
Прямо зараз.
Вас затримали за водіння у нетверезому стані.
Я не перебуваю у стані сп'яніння. Увімкніть сп'яніння, я показав нуль.
Мене закували в наручники за те, що я показав нулі, і відвезли до відділку. Тоді розумієш, що це вже не жарт, а реальність.
Галана́кіса привезли до поліцейського відділку Ньютона, де він наполягав на своїй тверезості.
Добрий день, я нічого не зробив поганого. Я подув в алкотестер, результат нуль. Я не під наркотиками.
Експерт з розпізнавання наркотиків встановив, що Галана́кіс не був сп'янілим під час зупинки. Галана́кіс отримав відео з бодікамери після арешту і опублікував його в соцмережах. Відео з бодікамери Галана́кіса вже набрало понад один мільйон переглядів на YouTube.
Після публікації відео у Facebook місто почало ділитися зі мною подібними історіями. І якщо я бачу всі ці коментарі від людей, які кажуть, що стикаються з тим самим від цього ж поліцейського відділку.
We we get some.
У нас тут безлад, який треба прибрати, і я відчуваю, що це моя робота. Завдяки увазі, яку я отримав, я маю прибрати цей безлад, і мені це цілком підходить. Завдяки розголосу мого відео, я справді сподіваюся, це викриє корупцію у Ньютоні та схожих містах з такими проблемами. Але так, завдяки розголосу цього відео, я думаю, це має показати їм: гей, нам потрібно щось змінювати, розумієте? Тому що те, що вони роблять, неправильно.
Галана́кіс розповів Law and Crime, що вирішив подати до суду після хвилі підтримки в інтернеті.
Я справді почав отримувати повідомлення у Facebook, Instagram та всюди, не від юристів, а від людей, які хотіли, щоб я поговорив з їхнім адвокатом. Родичі юристів зверталися до мене і казали: я знаю хорошого адвоката.
Бла-бла. Галана́кіс подав позов до окружного суду США Південного округу Айови проти міста Ньютон та його поліції. У позові йдеться, що права Галана́кіса порушили, а поліція здійснила незаконний арешт. Law and Crime звернулися до поліції Ньютон за інтерв'ю, але там відмовилися коментувати. Офіцер Нейтан Вінтерс досі служить у поліції, повідомляє Law and Crime. З вами була Сієра Гілеспі.